ZAZ Zaporozhets 2026 повертається як символ оновленої української інженерії, поєднуючи легендарну спадщину з сучасними технологіями. Нове покоління цієї культової моделі зберігає впізнаваний характер, але водночас демонструє серйозний крок уперед у дизайні, безпеці та екологічності. Автомобіль орієнтований на міські умови, молоді родини та тих, хто цінує простоту, надійність і доступність у поєднанні з національним брендом. Зовнішній вигляд Zaporozhets 2026 став більш сучасним і динамічним. Кузов отримав оптичніші форми, світлодіодну оптику спереду і ззаду, а також компактні розміри, що ідеально підходять для щоденного використання в місті. Дизайнери зберегли легкий ретро-натяк у пропорціях і лініях, щоб підкреслити історичний зв'язок із класичним ZAZ, але при цьому автомобіль виглядає актуально та конкурентно на ринку 2026 року. Салон моделі також зазнав значних змін. Інтер'єр став більш ергономічним, з покращеними матеріалами обробки та сучасною мультимедійною системою з сенсорним дисплеєм. Підтримка смартфонів, цифрова панель приладів і зручні сидіння роблять поїздки комфортними навіть на довших дистанціях. Особлива увага приділена шумоізоляції та якості складання, що раніше вважалося слабким місцем старих поколінь. У технічному плані ZAZ Zaporozhets 2026 пропонується з економічними бензиновими двигунами та оновленою електричною версією для міських користувачів. Електромотор забезпечує тиху роботу, миттєвий відгук і достатній запас ходу для щоденних поїздок. Підвіска налаштована на комфорт, а керованість стала більш стабільною завдяки сучасним системам допомоги водієві. Безпека в новому Zaporozhets вийшла на зовсім інший рівень. Автомобіль оснащений подушками безпеки, системою стабілізації, асистентом гальмування та іншими електронними помічниками. У підсумку ZAZ Zaporozhets 2026 виглядає як впевнений крок до відродження легендарної моделі, що поєднує національну ідентичність, сучасні вимоги ринку та практичність для повсякденного життя.